Великий четвер. Тайна, що єднає. Возлюблені брати і сестри у Христі, Великий четвер – це особливий день Страсного тижня. Це день ніжності, світла і великого таїнства. День, коли Ісус, знаючи про близьку смерть, зібрав своїх учнів, щоб залишити їм і нам найцінніше – себе. У цей вечір народжується Євхаристія, проявляється безмежне служіння і звершується молитва, що стала початком хресного шляху. Таємна вечеря, таїнство присутності. Це є тіло моє, це є кров моя. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 19-20 стихи. Саме цього вечора Ісус встановлює таїнство причастя. Він не просто промовляє слова, Він віддає себе. В хлібі і вині Його реальна присутність. Це не спогад, а участь, не лише пам'ять, а життя. І кожного разу, коли ми причащаємось, ми єднаємось з Його любов'ю, Його жертвою, Його воскресінням. Омивання ніг, покора любові. Я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я вам учинив. Євангеліє від Йоанна, 13 розділ, 15 стих. Ісус знімає верхній одяг, встає на коліна і вмиває ноги своїм учням, навіть Юді. У цьому акті не просто покора, це революція любові. Служіння – це серце християнства, не панування, не статус, не титули, а здатність схилитися перед іншим, помити ноги, піднести ближнього. У церкві, у родині, у спільноті справжній лідер – той, хто служить. Гетсиманія – ніч боротьби і перемоги. Отче, нехай буде не моя, а Твоя воля. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 42 стих. Після вечері тиша Гетсиманського саду. Ісус у тривозі, Його душа в стражданні, Його тіло у кривавому поті. Але саме там, у нічній молитві, відбувається перемога. Він приймає чашу болю добровільно. Це урок і для нас. У час випробовувань не страх, не втеча, а молитва стає джерелом сили. Саме у спілкуванні з Отцем народжується мужність і мир.
Великий четвер – це не лише частина історії, це запрошення прийти до вечері і відчути Божу близькість, дозволити Ісусу омити наші ноги, очистити серце, взяти участь у Його молитві, іти за Ним на Голгофу з любов'ю. Це день, коли Бог стає дуже близьким, коли Він дає себе в хлібі, стає рабом, щоби нас зробити вільними, стає агнцем, щоб спасти світ. Великий четвер – це серце Страсного тижня, це тайна, яка єднає нас із Ним і між собою. Амінь.